Каналі KomnyeshkaTV. Сьогодні це моя вчителька, я в школі. Так, це моя вчителька така. І мо- я буду в, в нею кидатися літачками. Ось так, чи в кактус, чи в лягушку, я хочу в неї. І вона буде кожен раз робити щось смішне. Так, м, щось, е, щось смішне. М, Тут можна буде щось покупати, якщо в мене будуть гроші. О, мишку купила. Яблучко ні, не можна. І це не можна, добре. У мене зараз там мишка. Але я хочу в неї. Ось, кидаю, кидаю. Вона плаче. Просто плаче. Кидаємо, кидаємо. Так, вчителька моя буде кидатися літачками. Упс. Це що таке? Так, далі. Так, знову це. Ну, усім до побачення, ви були на каналі KomnyeshkaTV.